Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми з вами зачистили тут велику частину і нам попадалися по дорозі лицарі Зозулі. Один тут на коні, один був тут у таборі, а також гарбузова голова з новою зброєю. Так от, я з них повибивав, що з них випадає. І зараз вам покажу. Так, ну з лицарів всіх випадають отакий доручник. Він у нас вже був, що нам то не цікаво. Так, а от з гарбузової голови випадає отакий званьовий ціп. Такий. Бачите, має кровотечу і має силу 18, ловкість, має навик. Один навик такий. Так. Так, тепер дивимося, що зі зброї. Ой, не зі зброї, а ще щит випадає з лицаря. Отакий щит великий зозулі випадає. Так, а з одежі випадає отакий шолом лицаря. Випадає. Так, де його? От. Такі лати, обладунки. Також, так, де в нас? І так, от, рукавиці такі. І по ножі, от. Оце можна буде з них вибити. Так, тепер ми з вами давайте підемо до одної з дзвіниць і активуємо портал. Нам бажано, щоб продовжити квест Нефеліс, нам потрібно попасти на самий початок. На самий початок це там, де ми починали до першого самого боса, от сюди нам треба попасти. Так, давайте ми активуємо. Тут той специфічний ключ ми вже маємо. І давайте перенесемося на самий початок.
От бачите, ми попали на самий початок. Назад сюди йти знов до тих метеликів не варто, бо знов загинете, я вже пробував, думав, що щось зміниться, але воно нічого не міняється. Якщо туди піти, то провалля залишилося. Тому йдемо назад, от підбираємо тільки у тих метеликів. От, так, тут ніби нічого нового не з'явилося, по крайній мірі я не помітив. Та йдемо до боса. Правда, той бос вже тепер нам не такий страшний, як на початку. Правда, на початку я всіма героями показував, як його можна вбити на самому початку. Так, де він? Він і на початку не є такий аж вже страшний. Так, у нас лапка є. Ой, ми лапку забули зробити класно. Ладно, вб'ємо його без лишніх дій, як то кажуть. Значить, зараз він дуже слабкий. Забираємо його той меч і щит. Ну, давайте, може, глянемо. Так. Той меч є. Бачите, є де от навик насищення золотом. Має сил 14, ловкість 14. І де то щит? І от щит. Та? Здається, той нам випало. Так. Тепер йдемо, вертаємося назад і заберемо деякі речі, які нам потрібні для квеста. Так. Йдемо до урин. І заходимо, бачите, тут було зачинено, тепер тут вже відчинено. Йдемо наверх, і тут ми маємо лут. Маємо лут отакий от король штурмових яструбів. Якраз він нам і потрібен. Але ще не йдемо, йдемо ще підберемо ще один попіл. А тут він. Бачите, ще один штурмовий яструб. Де він у нас є? От він.
От така от річ. Все, тут ніби більше я нічого такого сильно не знайшов. Так. А тут самий початок, де ми починаємо гру. Нічого тут не змінилося. Тому можемо спокійно переноситися в замок круглого столу, щоб продовжити наш квест. Точніше, не наш, а квест Нефеліс. Біжимо до неї, вона тепер розмістилася отут внизу, що не зразу її можна помітити, треба час від часу тут пробігати і дивитися.
Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I need to think.
Але поки вона ніби з нами розмовляти не хоче.
Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I...
Тому ми маємо побігти до її батька, начальника, як то кажуть, того головного того замку, і поговорити, порозмовляти ще з ним на рахунок неї.
Journey to the capital, Leyndell, to the east of the Altus Plateau, at the foot of the Erd Tree. The Two Fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring.
Так, от, бачите, з'явився діалог про Нефелі.
Ah, you've already heard. Indeed. It seemed the whelp harbored suspicions, so I had no further use for her. Honestly, what's a man to do? A determined plebeian is more wicked than an omen horn, quite frankly.
Бачите, він її вигнав.
I suspect that's just what the Queen wants. A dose of ambition to incite the Tarnished.
Так, все, діалог про Нефелі зник. Вертаємось до Нефелі. От вона далі сидить.
Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I need to think.
Але тепер ми можемо, в неї вже з'явилися діалоги.
So you know already, do you? Right. It's true. My father cast me out for indulging my emotions, forgetting the mission. Punishment for offing his pawns. Father, rather, Lord Gideon has offered me guidance all my life. I would have done anything for him, to place him on the throne of Elden Lord. And yet I, though it was not my intent, I betrayed him.
And I can no longer trust in Father. To think he'd order his men to enact such tragedy. Where is the justice he purports in that? He once told me that if he became Elden Lord, he would never allow the downtrodden to be cheated ever again.
Давайте вичерпаємо всі діалоги поки.
Was he simply lying to me? No, no, no. How could I say that? Father has always given me his guidance. And now I've lost it.
От, і тепер ми можемо віддати їй отой прах короля штормових яструбів, що ми знайшли.
Is that ash? I can smell the ancient storm in it.
Без нього би квест не продовжився.
My thanks. I'll gladly take it. I'm not like Roderika. I don't feel the presence of spirits, let alone see them. Still, this ash, it reminds me of my first hawk. Thank you. In this ash,
Так.
I can smell the ancient storm.
Ще у нас щось говорить.
It reminds me of my first hawk. In this ash, it reminds me.
Все ніби так. Так, все повторюється. Все. Квест наш пішов далі. Так, що у нас тут? Та ми тут вже були, тут нічого цікавого нового не з'явилося. Нічого не бачу нового. Так. Тоді, напевно, будемо це відео завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!